Такий фестиваль в Житомирі проводять щороку і щоразу до руху за здоровий спосіб життя долучається все більше молоді, переконують організатори, оскільки численні конкурси та виступи однолітків покликані демонструвати школярам, що в світі існують безліч корисних та здорових задоволень.
Мы хотим сказать о том, что э, здорово жить – это не просто скучно и сидеть дома, и, значит, не курить и не пить, а э, значит, можно заниматься искусством, можно заниматься спортом, можно заниматься рисованием, пением. Э, это значительно лучше, чем курение и чем э, пить пиво, чем то, э, что мы видим сегодня на улицах, э, и чем то, что нам пропагандируют сегодня, к сожалению, с экранов телевидения.
Начальник міського управління сім'ї, молоді та спорту Олена Сарно сподівається, позитивні зміни у бік здорового способу життя у свідомості підлітків неодмінно будуть, оскільки саме такі методи роботи, як подібні фестивалі, є дієвими, переконана чиновниця.
Роботи з дітьми і молоддю, тому що молодь у нас досить таки проведення таких фестивалів саме під девізом, саме в, живі, в живому спілкуванні дасть той результат, який ми хочемо досягнути, а саме просвітницька робота серед молоді, донесення до молоді з тих істин, які їм допоможуть в подальшому житті.
Агітували молодь за здоровий спосіб життя по-різному і виступами літературно-музичними та спортивно-танцювальними, і тематичною виставкою, а головне – власним прикладом.
Я також займаюся спортом, я не п'ю і не курю.
Серйозно до такого фестивалю поставився і учень восьмого класу Славко, який сам переконував своїх однолітків не ігнорувати захід.
У мене однокласники відсотків десь тридцять.
Він певен, той, хто не палить і не п'є, має не лише міцне здоров'я, але й авторитет.
Я за здоровий спосіб життя. У мене однокласники відсотків десь тридцять вживає сигарки, пиво. Я ще вважаю, що вони лучше кинули це все і почали займатися спортом. Хорошо вчитись.
Організатори запевняють, проект є відкритим і будь-яка молода людина, якій не байдужі ідеї здорового способу життя і має власні захоплення, можуть стати учасниками просвітницьких проєктів.